28 травня 2025 року швейцарське село Блаттен було майже повністю знищене через обвал льодовика Бьоч. Що сталося, чому це відбулося і що буде далі? Давайте розберемося. Льодовик Бьоч розташований над селом Блаттен у кантоні Валє. У травні 2025 року геологи зафіксували прискорення руху льодовика та зростання нестабільності схилів гори Клайнс-Несхорн. 14 травня 2025 року були зафіксовані ознаки нестабільності схилу. З 17 по 19 травня рух схилу прискорився до 17 метрів за 3 дні. 19 травня було евакуйовано близько 300 мешканців Блаттена. 28 травня о 15:24 за місцевим часом стався обвал льодовика Бьоч, що спричинив зсув об'ємом близько 10 мільйонів кубічних метрів. Близько 90% села Блаттен було знищено. Зсув спричинив сейсмічну активність, еквівалентну землетрусу магнітудою 3.1. Один мешканець, 64-річний чоловік, вважається зниклим безвісти. Зсув заблокував річку Лонза, утворивши озеро, що загрожувало повенями в нижніх селах. Влада провела додаткові евакуації та вжила заходів для зниження рівня води. Озеро піднялося на 80 см за годину, але почало повільно знижуватися 30 травня. Було евакуйовано мешканців сіл Віллер та Кіпіль. Влада мобілізувала армію та спеціальні служби для реагування на катастрофу. Зараз ви можете побачити на мапі, що ця загроза може поширитися і далі, аж до самої річки Рони, яка є головною артерією для всього кантону Валє. Експерти вважають, що основною причиною катастрофи стало танення вічної мерзлоти та нестабільність льодовика через зміну клімату. Швейцарські льодовики втратили майже 40% свого об'єму з 2000 року. У 2023 році було зафіксовано рекордні втрати льодовикового льоду через високі температури. Мер Блаттена заявив, що село буде відбудовано, однак подібні катастрофи можуть повторюватися в інших регіонах через зміну клімату. Влада Швейцарії розглядає можливості підтримки постраждалих та відновлення інфраструктури.
Експерти попереджають про зростання ризику подібних катастроф у майбутньому. Катастрофа в Блаттені є нагадуванням про наслідки зміни клімату. Необхідно вживати заходів для зменшення викидів парникових газів та підвищення готовності до подібних подій.